Часті візити до Великобританії принц Гаррі можуть спричинити боротьбу за силу палацу за кадром. Королівська шахова вечірка: Гаррі, Чарльз та Вільям, хто буде переможцем? В останні роки британська королівська родина зазнала періоду серйозних потрясінь. Від'їзд принца Гаррі та Меган Маркл у Сполучених Штатах, їх відверті інтерв'ю та консультації, які слідували за ними, все це завдало відчутного удару по образі монархії. Однак нещодавні візити принца Гаррі до Великобританії, а також ознаки примирення з королем Чарльзом дають сподівання на стабілізацію ситуації. Але за цією видимою гармонією приховано складна боротьба за владу та вплив, в якій не тільки батько і син, але й принц Вільям відіграє ключову роль. Як експерт, який багато років спостерігав за королівською родиною, я можу сказати, що ця ситуація – це не просто сімейна драма, а важка політична гра, де кожен крок ретельно обчислюється. Результат цієї гри визначається не лише майбутнім принцом Гаррі, але й репутацією всієї монархії. Повернення принца – благодійність чи стратегія? Згідно з повідомленнями, принц Гаррі прагне частіше відвідування Великобританії, щоб оптимізувати його благодійну роботу. І це, звичайно, похвально. Підтримка благодійних ініціатив є важливою частиною королівської ролі, і принц Гаррі завжди виявляв інтерес до соціальних проблем. Однак я не можу не задатися питанням, наскільки щирі ці мотиви. Цілком можливо, що принц Гаррі дуже хоче допомогти своїм благодійним організаціям у Великобританії. Але стратегічний аспект неможливо виключити. Повернення до Великобританії, навіть на короткий час, дозволяє принцу Гаррі залишатися в центрі уваги, підтримувати зв'язок зі своїми шанувальниками і, що найголовніше, впливати на рішення, прийняті в королівському палаці. Я думаю, що принц Гаррі розуміє, що його вплив на британську політику та суспільне життя буде набагато більше, якщо він регулярно з'являвся у Великобританії. І, можливо, він намагається використовувати свою благодійну діяльність як прийменник для повернення. Король Чарльз – врівноваження між батьком і монархом. Король Чарльз був у важкій ситуації. З одного боку, він є батьком принца Гаррі і, звичайно, хоче підтримувати з ним добрі стосунки. З іншого боку, він є королем і повинен піклуватися про репутацію монархії та підтримувати порядок у королівській родині. Я вважаю, що король Чарльз розуміє, що його стосунки з принцом Гаррі – це не просто особиста драма, а важливість держави. І він намагається знайти рівновагу між почуттями до сина та обов'язками монарха. Згідно з повідомленнями, Кінг Чарльз підтримує думку про те, що принц Гаррі не може бути наполовину як королівський. Це, безумовно, логічне положення. Королівська роль вимагає повного повернення та відданості монархії.
Однак я вважаю, що король Чарльз також розуміє, що принц Гаррі є важливою частиною королівської родини, і його не можна просто відкинути. Я думаю, що король Чарльз намагається використати свої стосунки з принцом Гаррі, щоб зміцнити його силу та вплив у королівській родині. І він може сподіватися, що принц Гаррі буде більш лояльним і слухняним, якщо він відчує більше участі в королівській родині. Принц Вільям – головний суперник. Однак найскладнішим фактором у цій ситуації є принц Вільям. Згідно з повідомленнями, принц Вільям надзвичайно негативний стосовно принца Гаррі і готовий до того, щоб все відірвати його від королівської родини. Я вірю, що принц Вільям відчуває загрозу з боку принца Гаррі. Він бачить у ньому конкурента за владу та вплив у королівській родині. І він, можливо, боїться, що принц Гаррі буде більш популярним серед людей, ніж він сам. Згідно з повідомленнями, принц Вільям готовий викинути з кімнати кожного, хто згадує принца Гаррі в його присутності. Це, звичайно, говорить про те, що це надзвичайно серйозно. Я думаю, що принц Вільям намагається використати свій вплив на короля Чарльза для ізоляції принца Гаррі з королівської родини. І він може сподіватися, що король Чарльз підтримає його в цьому. Що далі? Ситуація в британській королівській родині залишається надзвичайно напруженою. Примирення принца Гаррі та короля Чарльза, звичайно, є позитивним знаком. Однак не можна виключити, що це лише тимчасовий перепочинок нової хвилі конфліктів. Я думаю, що принцу Вільяму доведеться пом'якшити своє становище стосовно принца Гаррі. Він повинен розуміти, що ізоляція принца Гаррі з королівської родини не є рішенням проблеми. Це лише посилить ситуацію і завдає ще більшої шкоди репутації монархії. Я вірю, що принцу Вільяму доведеться навчитися співпрацювати з принцом Гаррі, щоб зберегти єдність королівської родини. Він повинен розуміти, що принц Гаррі є важливим членом сім'ї, і його треба поважати. Зрештою, майбутнє британської королівської родини залежить від того, чи принц Гаррі, король Чарльз та принц Вільям можуть знайти спільну мову та працювати разом на благо монархії. І я сподіваюся, що вони зможуть це зробити. Мої особисті спостереження та поради. Спостерігаючи за цією ситуацією, я дійшов висновку, що ключовим фактором успіху є здатність компрометувати та поважати інтереси інших людей. Королівська родина – це не лише привілеї та влада, але й величезна відповідальність перед людьми. І лише ті, хто знає цю відповідальність, зможуть зберегти свою репутацію та заслужити довіру людей.
Я б порадив усім учасникам цієї драми. Принц Гаррі, не забувайте про свої обов'язки перед королівською родиною та народом. Будьте готові до компромісів та поважати інтереси інших людей. Король Чарльз, проявіть твердість і рішучість, але не забувайте про свої почуття до свого сина. Спробуйте знайти баланс між своїми обов'язками як монарха та почуттями як батька. Принц Вільям, розм'якайте своє становище стосовно принца Гаррі. Пам'ятайте, що він ваш брат і член вашої родини. Спробуйте знайти спільну мову і працювати разом на благо монархії. Я вірю, що британська королівська родина зможе подолати всі труднощі та зберегти свою репутацію. Але для цього знадобиться багато зусиль та готовності до компромісів.